Номер 481, сторінка 110. Скільки різних чотирицифрових чисел можна написати цифрами 0, 2, 2, 5? У нас є 4 цифри. Цікавить, скільки чотирицифрових чисел ми можемо ними написати. Я пропоную цю задачу розв'язувати, використавши дерево можливих варіантів. Для цього від стовбура опускаємо не 4 гілки, а лише 2. Чому 2? Тому що на першому місці не може стояти число 0. На другому місці може стояти цифра 2 або цифра 5, тому що у нас є дві двійки. Якщо ми зробимо дві гілки, які обидві будуть починатися з двійок, ми отримаємо абсолютно повторення чисел. Нам повторення чисел не потрібне, тому що ми тоді отримаємо неправильну відповідь. У нас всього два можливих варіанти. Це або цифра 2, або цифра 5. Після цифри 2 у нас може бути або цифра 0, або знову 2, або 5. Цифра 0, 2, 5. Після п'ятірки у нас може бути цифра 0 і цифра або 2, або 2. Знову ж таки, ми їх не дублюємо, а записуємо лише одну двійку, тому що це дві однакових цифри. 2, 0. Залишається 2, 0. Залишається у нас 2 і 5. Може бути 2, може бути 5. 2, 2. Може бути 0, може бути 5. 2, 5. <clears throat> Може бути 2, може бути 0. 5, 0. 5, 0. Залишається лише 2. 5, 2. Може бути 2, може бути 0. Виділяємо собі в квадратики, щоб чітко бачити, до кого веде гілочка, і не спутати цифри.
2, 0, 2. Залишається цифра 5. 2, 0, 5. Залишається цифра 2. 2, 2, 0. Залишається цифра 5. 2, 2, 5. Залишається 0. 2, 5, 2. Залишається 0. 2, 5, 0. Залишається 2. 5, 0, 2, 2. 5, 2, 2, 0. 5, 2, 0, 2. Підраховуємо, скільки у нас вийшло чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Відповідь 9, 4 цифрових чисел. Крапочка.